Вітаю вас всіх, друзі. Натруджені ноги по кам'яної стежині ступають слід вслід за чоловіком своїм. То вже вагітна Діва Марія йде на перепис у Віфлієм. Йдуть дуже довго, бо відстань далека, спрага і спека, розпечений пил. Та вийшов наказ зробити перепис, і змушені люди піклуватися тим. Прийшли вже до міста, але нема їм притулку. Наразі прийшов час Марії родить. Знайшли місце в хліві, лягти породілі, там серед тварин народився Божий син. Не в царських палатах, не в шовкі та златі, а у хліву, як найскромніший бідняк, володар всесвіту, святеє малятко, родився, щоби, щоби стати закланим за нас, щоб взяти на себе провини всі наші і зняти сумління гріхів тягарі. Та в муках смертельних на Голгофі, в стражданнях викуп сплатити за визволення душі. Творець обіцяв нам неодноразово, що приреченим людям прийде, прийде рятівник. Всі, хто повірить в Ісуса Святого, буде спасеним від провин всіх своїх. І ось Він прийшов у світ в Віфлеємі, відкривши нам шлях до Царства святих. І ми дуже вдячні новорожденному за радість спасіння від наших гріхів. Хай у цю ніч у кожній оселі, в кожному серці родиться Христос, бо стукає Він до кожного в двері. Відкрийте йому, Він спасіння приніс. Амінь.